Судове засідання оголошується відкритим. Проводиться розгляд справи за позовом Новікової Ольги Дмитрівни, Новікова Сергія Леонідовича, Новікова Дмитра Сергійовича, Новікової Яни Сергіївни <clears throat> до Ткач Марії Володимирівни, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог по предмету спору, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Добровулик» про відшкодування майнової та моральної шкоди, завданої залиттям квартири. Слово секретарю судового засідання.
Присутній позивач Новіков Сергій, представник позивачів Бойчук, представник відповідача Лотиш. Судове засідання фіксується комплексом «Акорд».
Розгляд даної справи проводиться суддею Дарницького районного суду міста Києва Заставенка, секретар судового засідання Доля. Прошу осіб, присутніх в судовому засіданні, представитись суду. Позивач.
Новіков Сергій Леонідович, е, місце проживання вул... місто Київ, вулиця Олени Пчілки, три А, квартира сто тридцять три. Е, Рік народження тисяча дев'ятсот сімдесят перший, третього, десятого жовтня.
Сідайте, будь ласка. Представник.
Представник позивачів у справі, адвокат Бойчук Наталія Петрівна, представляю інтереси позивачів на підставі угоди, як, а мої повноваження підтверджуються ордерами, які є в матеріалах справи.
Надавалися разом з позовною заявою.
Так, так.
Добре. Всіх позивачів ви представляєте.
Так, всіх.
Сідайте, будь ласка. Представник відповідача.
Адвокат Лотиш Андрій Михайлович дію на підставі ордеру є в матеріалах справи, здійснює діяльність у місті Києві за адресою вулиця Січових Стрільців, будинок сімдесят сім, офіс чотириста сім. В матеріалах справи є всі документи.
Сідайте. Особа ваша встановлювалася. Чи будуть відводи складу суду?
Ні, ваша честь. На даному етапі не буде.
Довіряю. Сідайте, будь ласка.
Немає, ваша честь.
Ти відобразила так, що здійснюється фіксування. Це друге у нас підготовче засідання по справі. Позивач, позовні вимоги підтримуєте? Позивач, представник.
Так, ваша честь.
На теперішній час нічого не змінено.
Підтримую, да.
Вимоги підтримуємо в повному обсязі, так, ваша честь.
Підтримуєте в повному обсязі. Так, позиція відповідача з приводу заявленого заперечення.
Заперечую, ваша честь.
Сторонами було подано ряд клопотань, які судом не розглянуті. Це саме клопотання про виклик свідків та про призначення експертизи, які були долучені до матеріалів справи.
Ваша честь, я перепрошую, ми зобов'язали відправити сторони, якщо можна, документи поштою.
Добре.
Буквально в той же, той же день чи наступний, я не пам'ятаю, відправити.
Попередньому судовому засіданні судом було долучено до матеріалів справи клопотання відповідача, представника відповідача по справі і зобов'язано суд надати документи на підтвердження направлення стороні по справі. Дані докази приєднуються до матеріалів справи. Від представника позивачів надійшло, надійшли заперечення на клопотання відповідачів про визнання доказів неналежними і недопустимими, яке було долучено до матеріалів справи, та заперечення на клопотання про призначення будівельно-технічної експертизи. Сторонам вона не направлялась, так я розумію? Не направлялась. Ну, ми заслухаємо вас в судовому засіданні, вашу позицію з цього приводу. Приєднується до матеріалів справи зазначене заперечення. Будь ласка, клопотання позивача.
Е,
У вас було клопотання про допит якості свідка позивача. Якщо я не помиляюсь, це єдине клопотання, яке ви подавали.
Так, е, позивач Новікова Ольга Дмитрівна подала заяву про допит її, е, як е, її сторони в цьому провадженні в якості свідка. Керуючись статтею дев'яносто два Цивільного кодексу, Цивільно-процесуального кодексу України, вона виявила бажання про те, щоб її допитали в якості свідка. Крім того, так, так, я, я підтримую цю заяву, прошу її, її задовольнити.
Є її особиста заява в провадженні. Добре. Думка позивача. Пози... Це ви по цьому клопотанню бажаєте щось доповнити?
Ні, ні, ваша честь.
Ну, ви маєте наміри щось висловлювати.
Ні, ні, ваша честь.
Ваша думка про...
Е, Прошу задовольнити дане клопотання. В даному випадку е, це буде доказом по справі її слів. Вона була на місці події, вона дасть е, об'єктивні пояснення щодо даної ситуації по затопленню квартири.
Сідайте, будь ласка, думка представника відповідача щодо заявленого клопотання.
М, Ваша честь, вважаємо, що в даному разі немає такої необхідності. Чому? Тому що безпосередньо думка позивача виклад- викладена в принципі у позові, і, на нашу думку, немає необхідності додатково витрачати час суду на такі процесуальні речі. Так що ми заперечуємо.
Вислухавши думку учасника процесу, суд ухвалив задовольнити клопотання і допитати в якості свідка позивача по справі Новікову Ольгу Дмитрівну. У вас ще клопотання?
Так, ваша честь, суду подана заява про допит свідків інших. Зокрема,
Воно є в матеріалах справи?
так, да, ваша честь.
Коли подавала? Щось я не...
двадцять шостого серпня подавала через електронну пошту.
Є аркуш справи сто дев'яносто шість, є таке клопотання представника позивача допит свідків.
Так.
На обговорення ставиться це клопотання. Слухаю вас, представник позивача.
Просимо допитати в якості свідка Прядка Олексія Михайловича, який проживає за адресою в місті Київ, бульвар Олени Пчілки, три, вулиця Олени Пчілки, три А, квартира дев'яносто один, який є головою О С Б Б «Добровулик», є одним із підписантів акту про залиття, був безпосереднім свідком встановлення причин затоплення та наслідків затоплення квартири позивачів. Іщенко Андрій Валерійович також і був підписантом акту про залиття, був безпосереднім свідком події і наслідків залиття квартири позивачів, є членом О С Б Б, членом правління О С Б Б. Добровулик, ну, тобто ними обстежувалась квартира як позивачів, так і відповідача щодо причин, причин залиття. Качинського Андрія Сергійовича, який проживає в місті Київ, вулиця Миколайчука, тринадцять дріб два, квартира двадцять вісім. Ця особа є слюсарем-сантехніком, приймав участь у встановленні причин залиття і є представником обслуговуючої організації ФОП Дем'янчук, ну і також підписував акти. Тобто він безпосередньо також встановлював причини залиття і обстежував місце подій. Верменко Микола Дмитрович, Веременко Микола Дмитрович, який проживає в місті Києві по вулиці Новопирогівська, будинок тридцять три, квартира сорок шість. Він є родичем позивачки, відчимом Ольги Дмитрівни і без-, приймав безпосередню участь в ліквідації е, наслідків е, затоплення, тобто вибирав ту воду, він бачив наслідки цього затоплення і приймав участь безпосередньо в, ну, ліквідації наслідків цих. І може надати безпосередньо пояснення, які саме були наслідки залиття.
Сідайте, будь ласка, думка позивача щодо заявленого клопотання.
Е, Підтримую дане клопотання.
Сідайте, будь ласка, думка представника відповідача.
Ну, ще заперечую. Знову ж таки, виходячи з того, що в даному разі у нас у позові викладені пояснення безпосередньо позивача один, позивача два, позивача три, позивача чотири. У нас у позові заявлена третя особа об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Добровулик», які можуть безпосередньо прийти до суду, надати пояснення, тобто наша думка заперечує.
Вислухавши думку учасника процесу, суд ухвалив задовольнити клопотання та викликати для допиту в якості свідків заявлених осіб Прядко Олексія, Іщенка Андрія, Качинського Андрія, Верменка Миколу, які можуть повідомити про обставини, які мають значення для вирішення справи, що обґрунтовано представником позивача в заяві. Ще є клопотання?
Е, Ваша честь, нами було також подано клопотання про приєднання доказів, е, зокрема, е, довід е, договору номер. е,
Ми вирішили це питання, якщо я не помиляюсь.
Я не була просто.
Ну, ви маєте право знайомитись завчасно до засідання договору. Зараз я подивлюсь по журналу, що у нас було. Це питання задоволено було судом і прийнято до розгляду і долучено до матеріалів справи.
Дякую. Е, Ну і крім того, ми подавали відповідь на відзив.
Обговорювалось воно. Все це вирішено в попередньому засіданні, все прийнято до розгляду.
Все вирішено. На даний час немає, ваша честь. Ваша честь.
Будь ласка, слово представнику відповідача. Чи є клопотання до суду?
Ваша честь, ну ми подавали, у нас нових клопотань немає, просто хочу продублювати в усному порядку ці клопотання, які і заперечення, які подавали в минулому, минулому судовому засіданні, зокрема там.
Ну, давайте по клопотанням.
Угу. Так. Угу. Клопотання про визнання доказів неналежними і недопустимими подавали. Це перше.
Приєднано це під час розгляду справи по суті.
Так. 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 А заперечення на відповідь позивача на відзив відповідача.
І єдине у вас клопотання, так я розумію, про призначення експертизи.
Письмовий. Так, так, ну, так, так, ваша честь.
Будь ласка, вам слово.
Ваша честь, вважаємо, що на теперішній час є беззаперечні підстави для призначення будівельно-технічної експертизи у даній справі для об'єктивного розгляду у справі. Чому? Тому що з одного боку позивач Надав до суду висновок про вартість проведення відновлювального ремонту квартири, який був підготовлений десятого квітня дві тисячі двадцять третього року товариством з обмеженою відповідальністю «Центр незалежної експертизи». З другого боку, відповідачем також був наданий власний висновок. У даному разі, аналізуючи норми чинного законодавства, ми вважаємо, що висновок, який надав позивач у справі, він є неналежним та недопустимим доказом, доказом у справі з таких а, підстав. Перше, даним висновком визначено не розмір а матеріальної шкоди, яку а, має намір позивач стягнути за вказаним позовом, а у даному висновку визначено саме м, вартість відновлювального ремонту. Друге, а, згідно додатків, які додані позивачем до цього висновку, немає жодних документів, які надають право такому спеціалісту, який проводив цей, якби, ну, цю експертизу чи цю оцінку, немає жодних документів, які надають право такому спеціалісту а, саме досліджувати вартість а, відновлювального а, ремонту. А, зокрема, зокрема, додано такі документи, зараз я скажу, це так, сертифікат суб'єкту оціночної діяльності від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року, виданого Фондом державного майна за такими напрямами оцінки майна. Це об'єк-, оцінка об'єктів у матеріальній формі, оцінка нерухомих речей, оцінка машин та обладнання, оцінка колісних транспортних а, засобів. Тобто до а, даного висновку не надано доказів, а, повноважень, сертифікатів відповідних ліцензій, які для визнач-, для можливості визначення даною установою розміру матеріальних збитків а, у зв'язку з залиттям квартири чи, наприклад, визначення а, вартості відновленого ремонту. Згідно чинного законодавства, спеціальних там інструкцій, положень у цій галузі, а, т-, такі висновки можна а, робити лише у тому разі, якщо відповідний експерт має кваліфікацію за такими спеціальностями. Перше, це за номером десять крапка шість дослідження об'єктів нерухомості, будівельних матеріалів, конструкції та відповідних документів і десять крапка десять визначення оціночної вартості будівельних об'єктів та споруд. У зв'язку з цим ТОВ «Центр незалежної експертної оцінки» не має жодних повноважень визначати вартість проведення відновленого ремонту квартири позивачів після залиття. Отже, в нашу, на нашу думку, висновки ТОВ «Центр незалежної експертної оцінки» про розмір матеріальної шкоди позивачів викликають сумніви щодо їх правильності. Згідно статті сто третьої Цивільного процесуального кодексу, суд призначає справі експертизу за сукупності таких умов, якщо ем, Для з'ясування обставин, що мають значення для справи, необхідні спеціальні знання у сфері іншої, ніж право, без яких встановити відповідні обставини неможливо. І друге, сторонами не надані відповідні висновки експертів тих самих питань, або висновки експертів викликають сумніви щодо їх правильності. У даному разі ми вважаємо, що такий висновок викликає сумнів у правильності. Виходячи з наведеного, просимо призначити у справі будівельно-технічну експертизу, проведення якої доручити експертам ТОВ «Експертно-дослідна служба України». А на розгляд та вирішення експерта просимо суд поставити таке запитання: який дійсний розмір матеріальної шкоди внаслідок залиття квартири позивачів був нанесений. На час проведення судової експертизи просимо провадження у справі зупинити згідно вимог Цивільно-процесуального кодексу України. Про призначення судової експертизи та зупинення провадження справи просимо постановити відповідну ухвалу.
Дайте, будь ласка, слово представнику. Ваша позиція щодо заявленого клопотання.
Ми заперечуємо щодо задоволення вказаного клопотання, враховуючи наступне. Статтею сто три Цивільно-процесуального кодексу визначено, що суд призначає експертизу у справі за сукупності таких, е, е, таких обставин, коли для з'ясування обставин, що мають значення для справи, необхідні спеціальні знання у сфері інші, ніж право, без яких встановити відповідні обставини неможливо. І сторонами не, на, не надані відповідні висновки експертів із цих питань або висновки експертів викликають сумніви щодо їх правильності. В нашому випадку на підтвердження розміру збитків, завданих позивачам ушкодженням належним їм нерухомого майна, визначено у висновку про вартість проведення відновлювального ремонту квартири від десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, складеного кваліфікованим оцінювачем Нікітюком Олександром Владиславовичем, суб'єктом оціночної діяльності товариства «Центр незалежної експертної оцінки» за результатами огляду квартири, який був проведений шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. В додатках до висновку містяться фототаблиця, фотоматеріали, з яких можна простежити факт завдання позивача майнових збитків, що полягають у наявності слідів протикання. Також оцінювачем було досліджено інші матеріали, які були надані позивачами, ну, документи, тобто, зокрема, акт про залиття, свідоцтво про право власності, а також інші документи. Висновок про вартість проведення відновленого ремонту квартири є письмовим доказом, одержуючи які позивачі жодним чином не порушили жодної норми, тобто вони право, мали право на отримання такого висновку. Доводи представника щодо неналежності цього доказу ґрунтуються на помилковому сприйнятті цього письмового доказу як висновку експерта, висновку судового експерта, до якого дійсно застосовується положення статті сто два Цивільного процесуального кодексу, вимоги до якого. Щодо, щодо того, ну, щодо доводів представника відповідача про те, що встановлено не розмір шкоди, а вартість відновленого ремонту, то у відповідності до діючого законодавства, аналіз законодавства дає, дає підстави для висновку, що розмір збитків, розмір шкоди, визначений шкоди, завданої залиттям квартири, встановлюється саме розміром, вартістю суми відновлюваного ремонту. І навіть у відповідності до інструкції про призначення для проведення судових експертиз та експертних досліджень та науково-методичних рекомендацій з питань підготовки та призначення судових експертиз та експертних досліджень, про призначення якої саме просить і представник відповідача, до основних завдань будівельно-технічної експертизи відноситься саме визначення вартості будівельних робіт, пов'язаних з переобладнанням, усуненням наслідків, наслідків залиття, пожежі, стихійного лиха і механічного впливу тощо. Крім того, відповідно до пунктів п'ять один, пункту п'ять розділу два вказаної інструкції, встановлено орієнтовний перелік питань для, для таких випадків. Питань для будівельно-технічної експертизи, і до них відноситься, зокрема, яка вартість ремонту будівельних робіт, проведення яких необхідно для усунення пошкоджень внаслідок залиття пожежі, стихійного лиха, механічного впливу, просідання ґрунту тощо. Тобто, фактично, позивачами надано доказ, яким вони підтверджують розмір завданих їм збитків. Якщо суд прийде до висновку про все ж таки призначення експертизи, то просимо призначити таку експертизу Київському науковому дослідному інституту і на запитання експертів поставити питання, яка ринкова вартість відновленого ремонту, включаючи вартість матеріалів та робіт, виявлених пошкоджень, виявлених пошкоджень внаслідок залиття квартири, квартири позивачів, а також вартість комплексу робіт з антисептичної обробки приміщення квартири. Справа в тому, що квартира підля, внаслідок залиття в ній з'явились грибки, їх треба якимось чином обирати, і це потрібно визначити. Якщо суд вирішить, що експертиза таки необхідна для обґрунтованої, для прийняття судом правильного, вірного рішення і для дослідження всіх обставин справи. Ну, така наша позиція.
Дякую.
Позивач.
Ваша честь, я категорично проти, проти проведення ем, повторної експертизи. Чому? Е, по-перше, ем, у наших опонентів був час, вони неодноразово е, ночні приходи, вони приводили людей, люди щось там фотографували. Е, Потім е, в, нам поштою прийшло від юридичної компанії якоби там е, незалежна експертиза, що там вони дев'ятнадцять тисяч гривень, ущерба і все це. Вони проводили цю експертизу і пройшов час, пройшло, ну, там, грубо кажучи, там півроку. Е, Все це просушувалося, робилося. Е, Зараз проводити експертизу, ну, я не знаю, є сенс чи немає сенсу, це вже на розгляд е, суду. Е, Другий, м, другий момент, е, квартира е, це не прохожий двір. Вони ходили скільки їм треба було, і днем, і ночі, але в них не виникало е, зробити експертизу. Я їм по телефону пропонував норм, ну, самим устранити ці пошкодження, кажу, хай вам кум там поклеїть чи що зробить, просто зробіть і все. Вмісто того, щоб тероризувати мою дружину, доводити її до нервних стресів там і так далі. Тому я категорично проти цього.
Скажіть, будь ласка,
Є експертизи, є з їхньої сторони, є з нашої сторони, я думаю, цього достатньо. Е, Я вибачаюсь. Е, Стосовно щодо неналежності експертної установи, до якої ми звернулися, е, можна викликати даного представника експертної, який робив цю експертизу. В договорі у нас це прописано, що він зобов'язаний звернутися до суду і надати пояснення по самій експертизі. Якщо у наших опонентів виникли питання, сумніви щодо належності даної установи, я думаю, він також е, забезпечить. Слухаю вас.
чи проводились якісь ремонтні роботи після залиття в квартирі?
Е, ні, ремонтні роботи не проводились, е, але в квартирі довгий час, е, ну, як ніхто не проживав, тому що це все відкрито було, сушили, тоді холодно було, і ну, зараз літом воно все провітрилось і просушилося. Але коли це все є відео, і, ну, д- до речі, не було часу, е, цілий там водопад був, треба було ліквідовувати, не було часу робити всі ці відеосйомки, об'єм цього затоплення, тому що під нами е, також е, установа, там дитячий інженер, е, ну, приміщення, щоб не затопило їх, е, ну, майже ми їх вря- врятували там.
Ремонти ніякі не проводились.
Дякую. Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення. Вступна резолютивна частина рішення буде оголошена орієнтовно через тридцять-сорок хвилин. Вступна та резолютивна частина двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять третього Дарницький районний суд міста Києва у складі головуючого судді Застенка, секретарем судового засідання Доля, за участю позивача Новікова, представника позивачів Бойчук, представника відповідачів Латиша, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві в порядку загального позовного провадження клопотання представника відповідача Ткач Марії Володимирівни, адвоката Латиша Андрія Михайловича про призначення експертизи у справі за позовною заявою Новікової Ольги Дмитрівни, Новікова Сергія Леонідовича, Новікова Дмитра Сергійовича, Новікова Яни Сергіївни до Ткач Марії Володимирівни про відшкодування майнової та моральної шкоди, завданої залиттям квартири. Третя особа об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Добровулик» вирішив у цивільній справі за позовом Новікової Ольги Дмитрівни, Новікова Сергія Леонідовича, Новікової Дмитра Сергійовича, Новікова Яни Сергіївни до Ткач Марії Володимирівни про відшкодування майнової та моральної шкоди, завданої залиттям квартири, третя особа об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Добровулик», призначити судову будівельно-технічну експертизу на вирішення питання поставити наступне питання. Яка вартість ремонтно-будівельних робіт, які необхідно провести у квартирі за адресою міста Київ, вулиця Олени Пчілки, три А, квартира сто тридцять три, для усунення пошкоджень, що виникли внаслідок залиття квартири водою станом на день проведення експертизи. Проведення експертизи доручити експертам Київського науково-дослідницького інституту судових експертиз. Експертів попередити про кримінальну відповідальність за статтями триста вісімдесят чотири, триста вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Для дослідження експертам надати матеріали цивільної справи сімсот п'ятдесят три дев'яносто дев'ять сорок п'ять дріб двадцять три. Передплату за проведення експертизи покласти на відповідача Ткач Марію Володимирівну. Відомості про учасників справи та їх представників. Ухвала набирає законної сили негайно після її проголошення та може бути оскаржена до Київського апеляційного суду протягом п'ятнадцяти днів з дня складання повного судового рішення. Учасник справи, якому повна ухвала суду не була вручена в день її складання, має право на поновлення пропущеного строку на апеляційне оскарження на ухвалу суду, якщо апеляційна скарга подана протягом п'ятнадцяти днів з дня вручення йому повної ухвали суду. Суддя підпис.